Привіт всім! Сьогодні хочу приготувати таку закуску з лаваша. Ось в мене є такий сир Каліфорнія. Є у мене авокадо, є в мене лосось соляний шматочками і отакий лаваш. Ми беремо сиром, змащуємо лаваш. Хто як любить. Любите добротно, мажете добротно. Любите чуть-чуть, мажете чуть-чуть. Ну, як для себе, так можна отак чуть-чуть. Намазуємо, можна сказати, не жаліючи. Смачніше буде. Розмазуємо сир. Можна сказати, суші на лаваші. Тільки не вистачає рису, огірка і всяких там смачних приколів. Ложимо авокадо. Як я люблю авокадо, я його ложу так, як я його люблю, то, можна сказати, по-багатому, не жаліючи. Лосось такий шматочками. Беремо, вибираємо кусочки, щоб вже ж без кісточки. Ложимо на наше авокадо до нашого сиру. Вибираємо м'якіші, ну, щоб воно смачніше було. Тут всякі кусочки, ну, тобто предназначені для всяких засолів, розсолів. Ну, так ми зложили на наше авокадо. Скручуємо у рулетик. І у нас виходить такий рулетик. Бажано, щоб лаваш настоявся. Ну, так як нам хочеться ж побачити, як воно в розрізі. Стоять він у нас зараз буде, як ми його розріжемо. Так, дивіться. Отака красота виходить. Смачна закусочка. Ну, воно, бачите ж, треба, щоб полежало, щоб пропиталося, тоді воно вийде красиве і на стіл, і воно не буде розвалюватися. Ріжемо так, як нам хочеться. Тоненько, товстенько, як для подачі. Ну, ще можна так виложити і прикрасити зеленню. Можна ікрою, хто як забажає. Ну, якщо воно трошки настоїться, воно розкручуватися не буде. Або більше сиру треба мазати ще й на бока, щоб воно не розкручувалося. Така ось закусочка смачна. М-м-м, сир дуже смачний теж, як і закусочка. Бажаю приємного апетиту. Буду викидати відео ще, щоб показати, що я вмію.